Сьогодні ідея проповіді, яку ми будемо слухати, має надзвичайно величезне значення. Дуже велике значення і, ну, для нас, для християн. І, можливо, після того, коли ми послухаємо про це, про це, що я буду проповідувати, що Бог нам через мої уста буде говорити, Бог навіть поміняє і розпорядок нашого дня, і наше життя поміняє. А буду я говорити зараз про Євангелію. Про Євангелію. Якщо б я вас запитав, хто був першим проповідником Євангелії, що би ви сказали? Ну, що, що? Євангеліє – це Єва життя, ангелос вісник. Тобто, звістка про життя. Звістка про життя. І, а життя дарував людині Ісус Христос. Пастир знає, хто перший проповідник, він коли серед людей це були пастухи. Але самий перший проповідник – це був ангел. От почитаємо зараз ми місце, яке було перед цими словами, що ми співали. Слава Богу в небі. Почитаємо Євангеліє від Матвія, о, від Луки, прошу вибачення, Євангеліє від Луки, другий розділ з восьмого вірша. Це місце, як правило, читають на Різдво. Ми будемо зараз слухати його. І були на полі в тій сторожі пастухи, які вночі стерегли отари свої. Раптом ангел Господній з'явився їм, і слава Господня осяяла їх. І злякав, злякалися страхом великим. А ангел сказав їм: не лякайтеся, бо я звіщаю вам велику радість, велику радість, яка буде всім людям. Бо сьогодні народився нам в місті Давидовим Спаситель, котрий є Христос Господь. Ось вам ознака, що ви знайдете дитину сповиту, яка лежить в яслах. Ангел сказав пастухам, що сьогодні я звіщаю вам велику радість, Спаситель вам народився. Це перша проповідь Євангелія. Але якщо ми будемо читати Біблії, Біблію, ну, ангели являлися людям і говорили якісь вістки. Це було особливо в Старому Заповіті, говорили ангели із пророками, в Новому Заповіті ангели говорили з Ісусом Христом, говорили із людьми в Новому Заповіті ангели. Але після того, як Дух Святий зійшов на людей, на християн, Бог забрав ангелів цю привілегію говорити Євангелію і дав її людям. Євангелію тоді, після того, тільки люди говорили, ангели вже не говорили Євангелію. Це величезна привілегія, яку маємо ми, християни, розказувати про нашого Господа Ісуса Христа людям, які нас оточують. Не всі мають цю привілегію. Християнам Бог її подарував. От хай людина люба візьме, от йде по дорозі і розкаже про Ісуса Христа. Вона не розкаже. Вона, по-перше, мало знає, як розказати, а по-друге, вона не вірить. Якщо вона навіть буде розказувати в те, що вона не вірить, то воно не буде слухатися. І буде відчуватися в мові її, що вона не вірить в те, що вона говорить. А християни мають цю привілегію, величезна і надзвичайно важлива. І за хто виконує цю привілегію, яку Бог нам дарував, та людина буде дуже-дуже велику нагороду мати від Бога. Надзвичайно велику нагороду. Де мати всі, але хтось малесеньку. А ця людина, яка виконує іменно цю, має цю привілегію, буде велику і, і на, назавжди, на дуже довго. Давайте тепер будемо це все в Біблії знаходити і якось доказувати. Почитаємо ді, треті дії апостолів, десятий розділ, з першого по шостий вірш. З першого по шостий вірш. Був один чоловік у Кесарії на ім'я Корнелій, сотник полку, званого Італійським, побожний і богобоязливий, з усім домом своїм творив людям багато милостині і завжди молився Богові. Близько десятої години дня він бачив у видінні ясно ангела Божого, який прийшов до нього і сказав йому: «Корнелію». Він, поглянувши на нього, злякався і сказав: «Що, Господи?» Навіть перепутав ангела з Господом, думав, що це Ісус Христос. О, Господи! А той відповів йому: «Твої молитви і твої милостині згадалися перед Богом. Отож пошли людей в Йопію і поклич Симона, званого Петром. Він гостює в Симона Шкірянника, дім якого біля моря. Він скаже тобі слова, якими спасешся ти і весь дім твій». Ангел сам міг ці слова сказати Корнилію. Не треба нікуди посилати, не треба, щоб багато часу йшло, не треба йти далеко, не треба Корнилію видіння всякі показувати, не треба Корнилія певним дивом тягнути до Петра тягнути, цього кажу, Корнилія тягнути до Симона. Да, до Симона. А просто розказати ангелові треба йому Євангелію. Ну він не розказав. Він не розказав, бо ця привілегія була забрана в ангелів. І він розказав, сказав, іди, поклич, хай прийде і розкаже. Хай прийде і розкаже тобі. Слова, якими ти спасешся, і весь дім твій. Тобто хай прийде і розкаже Євангелію. Скаже слова благодаті. Тобто, ну, ви не згодні, що Бог якби відбирає від ангелів привілегію проповідування і дає її людям. І дає її людям. Ідіть і проповідуйте. Але це ще не все. Давайте відкриємо Об'явлення, другий розділ. Ну, перший вірш почитаємо. Об'явлення, другий розділ, перший вірш. Ангелові церкви в Ефесі напиши. Так говорить той, хто держить сім зір в правиці своїй, хто ходить посеред семи золотих світильників. Ангелові церкви в Ефесі напиши. Про кого це говорить Бог? Про якого ангела? Це Ісус Христос говорить про того, хто проповідує Євангеліє, про пастиря церкви. Про пастиря церкви. Каже, і тут вперше ніде в Новому Завіті можете прочитати, ніде Бог не називає тих проповідників чи пастирів, тих, хто проповідує, говорить Євангеліє іншим, іншим людям, ангелами. Він називає їх просто, ну, так як є, пастирями і, і, і учнями, але ніде не називає ангелами. А тут вперше, дивіться, що, що, що?
В нашому перекладі в грецькій мові то слово ангел — це посланець. Воно деколи
Вертається. От. Каже Бог, Спочатку, дивіться, Євангеліє проповідували ангели. Потім Бог забирає цю привілегію, дає людям. І після того, коли вони звіщають іншим людям Євангелію, Він їх називає ангелами. Називає їх знов ангелами. Але і це ще не все. Почитаємо перший розділ, двадцятий вірш Об'явлення. Перший розділ, двадцятий вірш. От якби розкривається ця таємниця. Таємниця семи зір, які ти бачиш у правій, у правиці моїй. Ми тільки що читали про сім зір, а тепер читаємо цю таємницю. Що ж це таке сім зір, які бачиш у правиці моїй? Із семи золотих світильників є така. Сім зір – це ангели семи церквов. Вони будуть ті, хто говорить Євангеліє іншим людям і проповідує, будуть сяяти на небі, як зорі. Як зорі, хто проповідує слово. Мало того, що вони як ангели стають, вони як зорі будуть на небі сяяти. Ще раз. Із семи золотих світильників є така. Сім зір – це ангели семи церков, а сім світильників, що ти бачиш, це сім церков. Сім зір. Не зря Бог, коли возносився наш Спаситель Ісус Христос, сказав своїм учням, дам велике повеління. Це в Євангелії від Матвія записано. двадцять, ну, в останній, самий останній вірш Євангелія від Матвія, два вірша, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять восьмого розділу. дев'ятнадцятий, двадцятий вірш, двадцять восьмого розділі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ідіть і навчіть. Що значить навчіть? Розкажіть їм Євангеліє. Розкажіть їм Євангеліє. Навчаючи їх дотримуватися у всього, що я заповідав. І ось я з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь. І тоді, коли навчаючи, будемо дотримуватися всього того, що Христос заповідав, то Він буде з нами і буде підтримувати. Каже, якщо будете навчати, я буду з вами. Ідіть і навчіть. навчіть. Велике повеління. Він іменно це сказав останні, ну, останні слова, коли він з землі возносився. Останні слова воскресшого Ісуса Христа. І Бог називає тих, хто ходять і вчать людей інших, розказують Євангеліє, розказують про Ісуса Христа. В Ісаї п'ятдесят другий розділ сьомий вірш написано: як прекрасні ноги на горах благовіствуючих мир. Як прекрасні ноги тих, хто благовістить мир. Може, вони ходять і виконують величезне доручення, і за це вони получать, ну, надзвичайно чудову нагороду. Бог назвав їх ангелами, ангелами стануть і будуть сяяти на небі, як зірки. В Даніїла дванадцятий розділ третій вірш написано. Даніїла дванадцятий розділ третій вірш. І розумні будуть, будуть сяяти, як світила на небозводі, а ті, що, поверну, що навернули багатьох до правди, як зірки навіки назавжди. Ті, що навернули багатьох до правди, якої правди євангельської, будуть сяяти, як зорі на небосхилі, навіки і назавжди. І назавжди. Не всі будуть сяяти. Ті, хто навернули багатьох. Зорі. От у мене в школі був випуск, ну і хтось, хтось отримав медаль. Було багато випускників, але хтось отримав медаль. Це ті, хто краще вчилися, засвідчено ним. Оці учні вчились краще, ніж інші. І вони отримали за це медаль, винагорода за свій труд, який вони заробили на протязі, ну, навчаючись одинадцять років в школі. Ми зараз живемо і трудимося для Ісуса Христа. От, а там записується весь цей труд, Бог все знає, і якраз як зорі сяяти будуть тільки ті, хто, проповідуючи Євангеліє, багатьох навернув до Господа. І Бог і, і стануть ангелами. Називай ангелами їх Бог. Нехай Бог нам дарує бажання йти і проповідувати Євангеліє в наших родинах, там, де ми працюємо, там, де ми спілкуємося з людьми, знаходити певні слова, проповідувати Євангеліє. Цим самим ми будемо слухняними до нашого Господа і будемо виконувати Його доручення, і будемо заодно заробляти величезну нагороду, використовуючи оцю привілегію, яку подарував нам Бог, забравши в ангелів. А йому нехай буде слава через наше життя, через наші проповіді, нашому Спасителі і Богу, Отцю і Сину, Святому Духу. Амінь. Помолимося.